Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розглянемо нерівності з двома змінними на прикладі номера шістнадцять дванадцять. Побудуйте графік нерівності, алгебра дев'ятий клас з поглибленим вивченням математики. Розв'язком нерівності є пара змінних, яка перетворює нерівність на правильну числову нерівність, і графіком нерівності називають фігуру, яка складається з усіх цих розв'язків. Перша нерівність х квадрат більше за чотири. Число, яке в квадраті дорівнює чотири, це два, воно не включене, і більше це буде справа. Оскільки в квадраті і від'ємні числа теж будуть додатними, значить ті числа, які зліва від мінус два, теж задовільняють цю нерівність. Виглядати буде це ось так: дві прямі лінії вертикальні, х дорівнює два, х дорівнює мінус два, і розв'язок наш знаходиться ліворуч від мінус двох і праворуч від двох. Модуль y менше за одиницю. Це дві горизонтальні прямі лінії, один і мінус один, оскільки по модулю y і одиниці дорівнює один і мінус одиниці. Самі ці лінії не входять, нерівність строга, і в першому, і в другому випадку ми зображуємо її штрихом, і менше одиниці ця фігура знаходиться між даними лініями. Y більше за модуль х. Y дорівнює модуль х, ось така а, птичка, да? А, строга нерівність, ми зображуємо її штрихом, і фігура знаходиться всередині цієї птички. Достатньо прості нерівності. Четверта. Y менше рівне два модуль х мінус один. Якби це було графік рівняння і модуля не було, y дорівнює два ікс мінус один. Це пряма лінія. Оскільки по х по модулю, то буде симетрія відносно осі y. Пряма лінія y дорівнює два ікс мінус один, ось вона, до осі y, і далі відбувається симетрія. Y менше рівне – це знизу від цієї, від цієї лінії. П'яте. Та сама пряма два ікс мінус один. Симетрія відбувається відносно y, і симетрія відбувається відносно осі х. Тобто ось ця фігура, тільки іще у нас додаткова симетрія відносно осі х. Ось ця частина графіка відображується в верхню півплощину.
Сьогодні ми розібрали з вами п'ять завдань номера шістнадцять дванадцять і побудували п'ять графіків нерівності. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички і досягайте своїх вершин. Щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!